Перед початком війни була сформована наша ескадрилья. Протягом місяця наші екіпажі вже виконували завдання у складі об'єднаних сил. Перші дні війни ми вже зустріли як бойовий підрозділ, який виконував бойові завдання. Ми бачили, що вони готуються. Це відчувалось по многих факторах. Насамперед, це формування бойових підрозділів навколо кордонів нашої держави, накопичення запасів крові. Екіпажі, які виконували завдання вже безпосередньо в зоні проведення операції Об'єднаних сил, там вони, да, спостерігали і скупчення техніки, і переміщення особового складу. І інші признаки такі, що можуть засвідчити, що щось готується. Ми зустріли війну перші в повітрі. У нас екіпажі виконували якраз завдання в районі виконання завдань Об'єднаних сил. І літак був в повітрі. При початку війни був збитий під час повернення на аеродром базування, коли розпочалась вже повітряна атака на нашу територію. Ми перші побачили з повітря, як насувається ворог на Херсон. Зустріли його там, були перші застосування, потім спостереження, коригування артилерії, допомога нашим військам при обороні Миколаєва. Потім період був, коли ми були вимушені уйти з Миколаєва, тому що ворог вже був на самих подступах. Була у нас дуже впливова операція по визволенню острова Зміїний, в якому ми безпосередньо приймали участь з першого дня. Ми зробили перший виліт в район острова Зміїного, тому що пройшла інформація, що там наближаються катери. Катери ми не встигли тоді знищити, але раз прийшли, то ми знищили все інше.
У нас достатньо сил, засобів, щоб виконувати ті завдання, які перед нами поставлені командуванням військово-морських сил, командуванням угрупування військ, щоб забезпечувати бойові дії як підрозділів сухопутних військ, так і військово-морських сил.